Внаслідок рекордних дощів та повеней у Південній Кореї тридцять три людини загинули і майже шість тисяч були змушені евакуюватися. Частина загиблих – пасажири машин у затопленому тунелі міста Чхонджу. З автівок дістали тіла щонайменше семи людей. На диво порятунку інших чекають їхні близькі. У рятувальній операції беруть участь близько чотирьох сотень фахівців. Трагедія сталася у суботу ввечері. п'ятнадцять транспортних засобів, серед них і автобус, змило у затоплений тунель. Зливи не вщухають у Південній Кореї з дев'ятого липня. Знищені чи пошкоджені десятки будинків, понад двадцять сім тисяч без електрики. Через надзвичайну ситуацію президент Південної Кореї бере участь онлайн у засіданні кризового кабінету, адже глава держави повертається з європейського турне, де відвідував і Україну вперше в історії відносин між нашими державами.
Отримуючи звіти в режимі реального часу, я уважно стежив за ситуацією, пов'язаною із сильним дощем та діями реагування на стихію. Я закликаю мобілізувати всі ресурси, зокрема військовий і поліцейський персонал, щоб належно відреагувати на це лихо і запобігти будь-яким додатковим жертвам. Висловлюю свої співчуття через загибель людей від цієї зливи, сумую разом із їхніми родинами.
물속 안에 잠겼으면 나도 그냥 죽어, 죽는, 죽었을 겁니다.
Я б також помер, якби мене знесло водою. Немає слів, аби висловити свій біль. Я прийшов подивитися на те, чого дивом уникнув, але почуваюся так, ніби це я помер.
그 착잡한 심정은 이루 말할 수가 없네요.
Чув таке, що відповідний департамент мав контакт із регіональним офісом, коли почалася злива.
진짜 내일같이 진짜 심정으로 한번 구경 한번 왔어요.
Вони мали обмежити в'їзд у тунель завчасно, але не зреагували належно.
딱 내가 죽는 것 같은 느낌이 드네요.
Ну а у інших регіонах планети рекордна спека – це Сполучені Штати, Китай і Південна Європа. Про екстремально високі температури найближчими днями повідомляє Європейська космічна агенція, що моніторить ситуацію з космосу і вкотре попереджає зростання температур внаслідок кліматичних змін, і вони погіршуватимуться, якщо не дбати про збереження довкілля. Серед наслідків високих температур станом на зараз сильні пожежі в Іспанії, на Канарських островах. Понад дві тисячі людей довелося евакуювати. До тридцяти дев'яти градусів Цельсія піднялися стовпчики термометрів в Італії та Ватикані. Перед цим украй спекотно було у Греції. Там навіть закривали вхід до відомих античних пам'яток, де немає змоги захиститися від сонця, аби не наражати на небезпеку туристів.
Ми можемо пом'якшити вплив високої температури.
But for July, for next week, we see another heat wave reaching southern uh, Europe with even higher uh, temperature.
Супутникові спостереження Землі, які проводить Європейська космічна агенція, є вкрай важливими для дослідження екстремальних температур земної поверхні.
And that's really uh, an impact on, uh, on climate change, on, um, on heat wave uh, temperature. And that's really uh, an impact on, uh, on climate change, on, um, on heat wave.
Досліджуємо і більш прохолодні райони, ті, де є парки і водойми у густо населених містах. Ми знаємо, в межах десяти хвилин пішої доступності до парку температура може бути на три градуси Цельсія холодніша, ніж у районах за межами цього діапазону.
We increase the likelihood of sequential uh, heat wave, and it's becoming more and more difficult to, to cope with this frequent uh, succession of, uh, of heat waves.
Ми щойно зійшли з круїзного лайнера і зараз оглядаємо Рим. Збираємося провести тут кілька днів. У нас є віяла, є капелюхи. Частину дня проведемо у нашому готелі, а потім вийдемо і подивимося на фонтан Треві вночі. Знаєте, зробимо таку сієсту. Ми в захваті, бо в Австралії, звідки ми приїхали, зараз зима, тому тут чудово.
Ну а в Україні спекотно на лінії фронту. Аналізуватимемо поточні ситуацію разом із нашими гостями марафону «Незламна країна» вже за кілька хвилин. Долучайтеся.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Починає війну той, хто боїться. Нас бояться. Що я перше пам'ятаю, це, це був дзвінок батькові. Я в нього питаю, що спиш? Да? Просипайся, давай йди на роботу. Почалося. Він мені каже, я зрозумів, тримайся. Керовані ракети летіли на Херсонщину, лінія оборони біля Кримського перешийку, і вся була в червоному. Перша поцілена ціль – це був Мі сімнадцять біля Запоріжжя. Це було двадцять шостого числа, десь до обіду. Це був перший пуск. Ну і після цього пуска хлопці зрозуміли, що є можливість, є бажання, і ми маємо робити свою справу. Сидиш десь, п'єш чай в укритті, тобі по радіостанції готовність, ти вдягаєшся, вдягаєш бронежилет, пригаєш в машину, механік водій заводить, виїжджаємо на поле або на якусь місцевість відкриту. Починаємо працювати. Кожен день на виїзді, бувало, навіть не було відпочити і навіть поїсти. Саме цікаве було це ночі, коли ти не бачиш, що відбувається в небі, але ти знаєш, ну, ти знаєш, що там летить ціль, хлопці, які стоять, тебе прикривають, бачать, як летить ракета, і десь далеко бачать підрив. Вони теж підтверджують, що попала ракета в ціль, вона вже падає, або падає, розривається в небі, або падає і горить, і падає. Тобі, коли, коли кажуть це в радіостанцію, тобі навіть в душе приємно, що ти Виконав своє завдання. Коли відбили вже Харківську область, то багато хлопців то кидали мені фото, відео і так далі, збитих літаків. Су двадцять чотири, Су двадцять сім, Су тридцять п'ять, Су тридцять, Міги. Такі цілі. Пам'ятаю, що це було дванадцять літаків, два гвинтокрила, дві крилаті ракети, а все інше то літаючі апарати, безпілотники різного типу. Моя машина Зоя, я так називаю, це Бук, самоходна вогнева установка. Ну, вона як дівчина, як мама, як дитина. До неї кожен раз був свій підхід. Е, я б не хотів міняти свою машину, тому що це моя частинка життя. А якщо так це вже трапилось, ну, я гадаю, що напевно це буде Петріот. У нього дальність більше, він може збивати балістичні ракети. Це дуже могутнє озброєння. Я гадаю, що треба його побільше. Протиповітряна оборона повинна бути в кожній області. Тому що хтось мог не відпрацювати ціль, а інший товариш твій тебе прикрив і відпрацював ту ціль, яку ти або не встиг знищити, або не зміг її знайти. Петріот повинен знаходитися в кожній області, так же саме і Іріс-Т, і Насамс. Кожен з цих комплекс виконує своє завдання. Ми з льотчиком виконуємо одне завдання. Наша задача – це прикрити повітряний простір України. Так, в них є повітряний бій, у нас немає повітряного бою. Це дві різні задачі, але виконуємо одне завдання. Літаки еф шістнадцять, коли вони постануть на вооруження нашої держави, да, у нас буде взаємодія краще, ми працюємо по своїм цілям, вони працюють по своїм цілям, але ми виконуємо одне завдання – це прикриття повітряного простору України. Тут час не скажеш, коли це буде перемога, але за нами точна перемога. За нами буде велика перемога, і цю перемогу будуть пам'ятати всі на цій землі.
Ми продовжуємо досліджувати та розвінчувати російські історичні міфи. Сьогодні про, мабуть, найголовніший міф Другої світової війни. Німеччина розпочала свій похід на Варшаву першого вересня.